Так, друзі, Миргород сьогодні ВПО України. Бачите, чарівні дівчата. В TikTok попадаєтесь, малечі. Да. А ви звідки?
Харкова.
Харків, Харків. Ну тут вся Україна, переселенці з України, з усієї. Більше Донецька область, Луганщина моя рідна. Переселенці, я завжди говорю, допомагають сьогодні переселенцям. На жаль, так і є. Ну, що робити? Держава від нас трошечки так відходить. Ви получаєте хоч ці переселенчеські?
Ні.
Тоже не получаєте? З дитиною не получаєте? З двома дітками не получаєте. Ну, я просто от на всякий випадок, как таке?
На жаль, ви бачите, що тривога, ми півгодини як приїхали, і вже друга тривога за півгодини. Да? Тому я в першу чергу я хочу вам усім побажати одного – терпіння і сил.
Дякую.
От за все це, да. Ну, миру і перемоги – це вже не бажання, це вже наша мрія, яка, я впевнений, вона здійсниться. Я з ким ще раз кажу, не знайомі, швиденько знайомимось. Я Максим Ткаченко, я сам з Луганська з 14-го року. Ми з родиною вже 11 років є переселенцями. І величезна кількість зараз рідних, близьких, і тітки, і племінниці, і племінники є переселенцями по всій країні. Хто в Мукачево, хто в Павлограді, хто в Нікополі, хто в Полтаві і так далі, і так далі. Говорити про те, що може тут у Миргороді теж відкрити наш хаб нашої громадської організації ВПО України. Сьогодні Віталій Войцехівський зі мною, це мій колега, мій друг в Полтавщині. От зараз якраз зі Світланою Івановною, з Віктором, з Віталієм будемо сідати, говорити про те, щоб тут в Миргороді теж з'явився на постійній основі наш хаб. Сьогодні ми раді всіх вас бачити. Ще раз кажу, дякую всім вам за те, що вірите в нашу країну, в перемогу.
Спасибо вашим девочкам, что нам позвонили всем.
Да, це наші дівчата з Полтави, да, ми підняли наш перелік, тому що ми знаємо, що багато міст, куди ми не доїжджали ще.
Особо им благодарность.
В Миргороді ми вже були, але перелік у нас тут, ну, достатньо великий, тому ми сьогодні і тут. Сьогодні і тут, ввечері вже у нас зустріч з людьми в Полтаві, завтра Яготин, Переяслав і так далі, і так далі. Щодня в дорозі. І сьогодні, я ж кажу, я радий, що ми з вами тут зустрілися. Дівчата, хлопці, бережіть себе, давайте не будемо вас затримувати. Зараз Григорій, Андрій дуже швиденько, всім всього достатньо, хто кого ми запрошували, всім все буде, тому, будь ласка, спокійно, все швидко, все хлопці зроблять. Вам дякуємо, Світлана Івановна, дякую вам, Віталій, Віктор, всій нашій команді. Да. Бережіть себе, всім гарного дня.
Спасибо, и вы тоже.
Слабо спить.
Да.
Ви звідки?
Харківська область, місто Дергачі.
Мар'янський район, село Катеринівка.
І ви тут.
Бахмут.
Ну, короче, все розбомбошилось, ні черта нема.
Да, нічого нема.
Андрію, ну що, ну,
У мене згоріло повністю.
А чим влада допомагає? Мер от місцевий. Ну вони ж знають, що ви от таке тут у вас робите.
Нічим. Нічим. Наш нічим не допомагає.
А живете где вы в этом?
Санаторій Слава.
Санаторий.
Да.
Все там живете вот это, да?
А нас Нас п'ять чоловік живемо в домі.
Ну, страшно. Все, у нас уже все, да, все роздали, вот как раз три чоловіка. Все даем. Андрюша, Андрію.
Дуже добре.
Ну давай, три тогда що. Ну, що робити, девочки?
Я прекрасно
Кому звонили, мы все, мы 100 пакунків привезли. Так що, а записи.
У вас нема салфеток влажных?
А? Сейчас дамо. Ну, а так вот мы звертаємося сейчас до мэра, вот пенсионеры.
Я інвалід, він теж інвалід.
Пенсионеры. І ви інваліди всі. Ну, как какое-то отношение к этому? І не допомагати, це нікуди не годиться. Це Миргород. Миргород. Звертаюся сьогодні до місцевої влади, зверніть увагу. Приїжджають волонтери ВПО України, привезли сьогодні, бачите, 100 родинам, 100 пенсіонерам, практично багатодітним, такі продуктові набори. Що можемо, то і знаходимо. А влада вообще нічим не займається. Ну зато це Верещук каже, ви давайте інтегрируйтесь. Давайте інтегрируйтесь. Хат нема, ні черта немає. І що?
Нема
А ми сидимо тут, щоб помирати. Бачите? Отак от. Отаке сьогодні відношення.